Привіт, малята! Я зайчик-музикант і дуже люблю грати на музичних інструментах в лісовому оркестрі зі своїми друзями. А на яких інструментах ми граємо з друзями, ви зараз вгадаєте, прослухавши мої загадки. Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Так, малята, це бубон. Схожий він на брязкальце, тільки це не іграшка. Кругленький каркас. Здогадайтесь, що це? Маракас. У нього три куточки, а грає, як дзвіночки. Так, діти, це музичний трикутник. Дерев'яна, а не палиця. Шість дирочок має. Весело співає. Так, це сопілочка. Молодці, діти, ви вгадали всі інструменти. А тепер, мої малята, час музики вже заграти. А ось і мої лісові друзі. І заграємо ми відому мелодію з української народної пісні «Ой, лопнув обруч».